Я вас усіх вітаю. Сьогодні в нас Nomad S в чорному кольорі. Ви просили, ми вирішили зробити. Коротше, ну, все те ж саме, тільки в чорному кольорі. В нас велкро з вишивкою, в даному випадку з патчами. Ось такі класні, це ПВХшні патчі, дуже їх люблю. Дуже ефектно виглядають і дуже круто. Бокові моллі для фіксації помічників. Ось такого плану. Woojin. Все як треба. YKK фурнітура в нас. Знизу в нас йде шок-корд для фіксації вашого бафу чи ще чогось такого, як вам буде зручно. Значить, основне в нас відділення. Давайте це відкладемо в сторону. Основне відділення, воно складається з ось такої кишеньки під якісь ваші документи чи якусь особисту мілочовку і так далі, як вам буде зручно. І вже маємо ось такий органайзинг чорних резинок під ваші EDC девайси. Все в чорному, тому може не дуже видно, але ми зараз з вами все продемонструємо. Ось така сумка поясна. Дуже крута, дуже функціональна і при цьому ергономічна. Також кишеня ось така. Можете замість цих пулерів почепити якийсь темляк з паракорду, як вам буде вже зручніше. Тобто кастомізація на номадів в мене вона дуже крута, і ви зможете з ними робити все, що завгодно, як в плані функціональності, так і в плані допрацювання, тобто для кращої ефектності, скажімо так. Тому ось такий номадік сьогодні поїде замовнику, моєму найщирішому. Тому зараз ми його трішечки наповнимо. До речі, давайте я, поки не забув, з вами зробимо заміри, щоб ви розуміли. Нас цікавить ось ця частина. 23. І далі в нас висота. Ось така в нас висота. Зараз. Ось так. Чик. Бачите. І далі давайте вже спробуємо його наповнити. Мультитульчик.
А, мультитульчик замаленький, треба брати побільше. Ось такий мультитульчик, я думаю, побільше. До речі, прикольний мультитул такий. Так. Значить, що ми маємо? А ми маємо ось такий варіант. Зараз ми всовуємо. Раз. Ось він чудово там сидить. Далі у нас ось такий ось ліхтарик. Дуже крутий колір. Прям супер дуже крутий колір. Також ми вставляємо. Що ми можемо ще вставити такого цікавого? Ну ось, беглері ми можемо покласти всередину. До речі, дуже крута така штука, заспокоює. Головне, щоб по камері не вдарити. І можете перекидати, як вам зручно. Це все приколяси, дуже прикольні, я їх люблю. Щось таке, знаєте, трошки себе зайняти. Всередину, значить, що ми можемо ще тут додати з такого, не знаю. Ось такий помічник ми можемо сюди вставити. Куди там, я не бачу, в чорний колір. І ось так воно виглядає. Ну, тобто тут ще у вас йдуть 1, 2, під маленький, тут прям саме маленькі, в праву сторону, праворуч, більш вужчі йдуть у вас резинки. І ось так це виглядає. Вставили. І йдете з цією сумкою, і у вас все буде під рукою. І тут у вас ще багато місця, ви без проблем можете щось покласти, і буде дуже круто. Далі, що ми маємо? Давайте з шоккордом розберемося. Це мої рукава, котрі ви постійно бачите у кадрі. Значить, просто берете, да, і фіксуєте ось тут якийсь баф чи ще щось, як вам потрібно. І дуже зручно. Далі ви можете кастомізувати. Ну, в даному випадку тільки ось тут, бо тут йдуть мольки по боках на вушках, або там з іншої сторони, ось так. Дуже крута, до речі, така кліпсочка прикольна.
І ось такий у вас Nomadic S. Давайте приберемо, наприклад, ось це. Фіксується надійно. Так, де у нас там? Добре, я потім. Опа. Бо це. А, все. Є. Так, і прибираємо ліхтарик. Значить, ось такий у нас Nomad S. Слухайте. Все круто працює, YKK. Все надійно прошито. В нас Cordura тисячна деньє, американка. Ось такий Nomad. Тому, якщо у вас будуть запитання, задавайте, я вам завжди оперативно відповім. І зможемо для вас зробити щось індивідуальне, якщо ви це захочете. Тому без проблем звертайтеся, і ми з вами все обговоримо. Я підкажу конструктивно, що правильно, що неправильно, і ми з вами зможемо з нуля все розробити або по вашому індивідуальному дизайну зможемо, або можу зробити повністю з нуля дизайн для вас. Тому я вас дуже прошу, якщо ви додивилися це відео до кінця, то поставте вподобайку, я буду дуже задоволений. Це мені дозволить мої відео поширювати більш краще, і їх зможуть подивитися більше людей. Тому ось такий Nomad. Дякую вам, що подивилися, і бережіть себе.